Вітаю, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Чи знали ви, що меч князя Святослава – це не просто зброя, а справжній символ сили, честі та сміливості? Сьогодні я розповім вам коротко про цей унікальний артефакт, який лишив глибокий слід в історії Київської Русі. Цей меч був свідком епохи героїв, епохи, коли князь Святослав своїм полководницьким генієм захищав наші землі від ворогів і зміцнював велич нашої держави. Залишайтесь, далі буде цікавіше. Князь Святослав Ігорович – видатний правитель та воїн, чиї походи на землі Хазарського каганату і Візантії стали легендами. Його меч вважається не просто зброєю, а символом його військового духу. Історики припускають, що цей меч був не лише бойовим знаряддям, але й знаком влади та престижу. Його характеристики, як от гравіювання та форма, свідчать про високий рівень ремісництва тієї епохи. Вірите чи ні, але цей меч досі викликає захоплення своєю історією та магією. Дякую за увагу. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, про що хочете почути у наступних відео. А головне, пам'ятайте, наша історія, вона вражає. Слава Україні!